Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Прийшли з Натою у кафешку. От заказали кава. Ната, як, як ця кава називається?
Капучино.
Капучино. І це в Нати бразильяно. Бачите, бразильяна е, двох е, видів, е, шоколадна і всередки ще е, ш- джандуя.
Бразильяна. Джандуя.
А в мене ось е, кава капучино і ота, отака бразильяна. Я люблю з горішками. І по стаканчику водички. Це зав- завжди. От. Скільки нам ще е, платить, ми ще не знаємо. Принесуть тоді. Дивіться, які вина там, вина там тут попереду. Це називається таке маленьке кафе. Як називається, Ната?
Феррарі. Феррарі.
Феррарі, кафе Феррарі. О. Ну, давайте я вам так трошечки зніму і так от порозказую. Зараз оце бачите. А, тут ще бачите, е, це від кафе такий подарунок, отакий, е, таке печиво манюсіньке. Це такий, як пі- подаруночок від кафе. От, Відкрий мені, будь ласка, і і сюди засип, а я от розколочу візьму. А тільки що ми з Натою заходили до церкви, до церкви Хорватська, да, церква? Ні? А яка? Забулася. А сербська, сербська церква. Бачите, в мене тут квітка була, я так поколотю, поколотю, поколотю. Сербська церква, дуже е, красива, таке убранство. І мене дуже, м, м, що мене поразило, ми зайшли поставити для мого брата померлого свічку. Водички глоточок ось випить. От. І знаєте, не так, як ото у наших церквах православних, що в общому залі там по ліву сторону там за упокой, по праву там за той, за, м, за живих. Ні, там віддільна кімната. Е, Купляєш свічку п'ятдесят центів, церковна свічка. От, і заходиш туди, віддільна кімната, нижній поверх для мертвих, верхній для живих. Вода налита і якісь камінці. І туди свічку запалюєш і туди втикаєш. Ото так. Ну, дивіться, оце ми зараз будемо з Натою поїмо і підемо далі по ділам, по магазинам, ну, так, прогуляємося. Хороше кафе, таке уютне, невеличке, уютне кафе. Ната каже завжди, як приходить, вона на вулиці сідає. Ну, а ми захотіли тут сісти, он туалет напроти. От. Так що давайте. Пока-пока. Па-па.